Чому? Да тому що ви тут не потрібні. Не потрібні наші підприємці, не потрібен наш середній клас. Це все свідома, абсолютно спланована політика. І вона закінчиться тим, що у України залишиться пуста земля сільськогосподарська і залишаться надра, які цікаві всім. І після того на це знайдуться господарі. Тому що вже сьогодні, ви знаєте, мільйон гектарів землі оголосив Яценюк експериментального продажу сільськогосподарських земель з молотка. Мільйон гектарів! Це наш національний скарб. Люди продають врожаї, український прем'єр-міністр продає землю. Скільки це буде тривати? Тому що це план. І землю, яка сьогодні в 32 рази в Україні дешевша, ніж в Європі, сільськогосподарська, сьогодні готують практично до скупки. І коли у фермерів сьогодні забирають останнє, коли їм дають кредити по 32% річних, коли у них забрали цим урядом перший раз за всю історію незалежної України у фермерів забрали пільгову систему оподаткування, в цей час земля звільняється. Фермери просто припиняють мати шанс обробляти землю. І це план, тому що потрібні не ви і не фермери, а потрібна земля. І це сьогодні проводиться в життя. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що це не хаос, а це реальна робота. І наслідок її ви можете теж подивитися слайд 14. За короткий період у нас було 41 тисяча фермерських господарств, зараз на 2700 фермерські господарства скоротилися. Це і так крихти для України. Це залишилися легендарні герої, фермери, які ще це витримують. Але всі інші лягають. І зараз це буде крива йти вниз, якщо ми з вами не поправимо ситуацію. Я хочу сказати, що у нас не так багато залишилося часу, щоб це все рятувати. І слайд 15, як лягає малий і середній бізнес. Це статистика, це Держкомстат. Подивіться, було 373 тисячі підприємств. Зараз за короткий термін майже на 50 тисяч підприємств скоротилася кількість тих, хто заробляє гроші, хто годує свої родини, хто дає робочі місця тим, хто біля них працює. Вот вирок нашій країні. І я хочу вам сказати, що на фоні цього не просто так вам підвищують тарифи, знижують заробітні плати і пенсії. Я можу вам сказати, чому це робиться. Тому що виживає сильніший. А ті, хто сьогодні не можуть себе захистити, ті, хто сьогодні виживає з останніх копійок, просто штовхають, ви знаєте куди.
Знаєте, цим цинічним людям, як вони вважають, баласт народний не потрібен. Їм потрібна земля і надра. А ті, хто сьогодні потребує допомоги, для них ніхто. І вони зайві. От в чому наша проблема. І коли приймається бюджет на 2016 рік, і по 100 законам, навіть більше, скасовується весь соціальний захист для чорнобильців, які помирають просто від того, що у них копійки немає лікуватись, для афганців, для мам, які виховують дітей, для дітей-інвалідів, для інвалідів в принципі. Скасовується все. І за це голосують ті, хто сидить в парламенті. Чому? Тому що просто вони позбавляються від того, що вони вважають зайвим. І тепер подивіться, слайд 16, смертність, як у нас росте. І ми, як народ, як українська нація, зобов'язані просто це знати. Тому що якщо ми не знаємо реальної картини, то ми не бійці, не борці, і ми не можемо відповідати на це адекватно. І хочу вам сказати, що насправді ще супроводжується оця вся картина унікальними цифрами. Останній слайд просто покажіть, щоб завершити стратегію, описання стратегії, яка робиться проти України. Покажіть 19-й слайд, будь ласка. А тепер подивіться, як скоротили видатки зведеного бюджету на охорону здоров'я. Ви можете собі таке взагалі уявити? В житті будь-якої країни в 3,4 рази. Це означає, що навіть ті, хто потребує негайної допомоги, діти онкохворі, люди, які потребують гемодіалізу, люди, які потребують лікування від складних захворювань, і взагалі вся система охорони здоров'я от в 3-4 рази. Це говорить про те, що нація, народ, люди не захищені. Вони просто кинуті на призволяще. І на них не просто заощаджують, а від них, вибачте, позбавляються. І тому я хочу вам сказати так, можна було взагалі все вам це не показувати і не говорити. Но тоді ми просто обеззброєні. Ми не знаємо, з ким боротися, з чим боротися і як боротися. А сьогодні це потрібно робити. Я 2 роки чекала, що ця команда, яка прийшла після дуже трагічних подій на Майдані, що вона почне працювати, почне змінювати країну, почне давати шанс надії і піднімати нас на гідний європейський рівень. А ми сьогодні що маємо? Ви знаєте, що нам розповідають, що у нас все добре. Сьогодні Центральне розвідувальне управління ЦРУ Сполучених Штатів опублікувало цифри реальної трагедії в Україні. Падіння економіки 49% інфляція по року. Ну, уявіть собі ці цифри. Як реально падає виробництво? Вони вже написали, що українську націю просто вводять в оману, що сьогодні ситуація значно відрізняється від того, що нам говорять. А тепер саме головне, що робити. Криза, яка відбулася,
А скажите, чья это стратегия?
я вважаю, що це стратегія тих людей, які 20 років, як мінімум, стоять за кулісами, які кукловодять країною, які кукловодять політиками і які мають Україну як акціонерне товариство закритого типу. І ми сьогодні з вами бачимо, що ці корпорації і клани не склали зброю, навпаки, їхній уряд, їхня вся влада, їхня більшість в парламенті.